Друзям усміхніться, побажайте добра. Усміхніться один одному і подаруйте гарний настрій. Як ви розумієте такий вислів?
Якщо ти будеш кожному робити добро, то і вони будуть робити тобі добро. А якщо зло, то вони теж будуть робити тобі зло.
Схоже, воно зігріває, огортає теплом душу, робить життя яснішим, світлішим. Учню, сказав мудрець, живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віру людину відрізняй від мавпи і від звіра. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Давайте з вами подумаємо, у яких рисах характеру живе добро, і створимо сонечко доброти. У нас 5 хвилин.
Чесна людина високим моральним якостям, серед яких найголовніша правдивість. Чесна людина має честь. Отже, чесний, гідний до шани завжди чинить по правді.
Добре, допомагає.
Вічливість.
Вічливість, так.
Ввічлива людина дотримується правил пристойності, виявляє уважність, люб'язність, чемність.
Так, Свята, будь ласка. Благородність.
Давні греки давали оцінку своїм сучасникам не тільки за їхнім характером, а й за походженням. Люди, які мали добрий рід, тобто добра слава жила про предків всього роду і вважалися благородними.
Чемність, так.
Чемний – це той, хто надзвичайно уважний і люб'язний до інших, шанобливо ввічливий до людей.
Еля, будь ласка.
Добра людина схожа на ясне сонечко, бо вона може зігріти всіх оточуючих своєю Ласкою, щирістю та турботою.
Давайте з вами повторимо правила доброти. Які ви знаєте правила доброти? Діма, будь ласка.
Допомагай слабким, маленьким, хворим.
Так, далі. Рома, будь ласка.
Не будь жадібним.
Не бути жадібним.
Вибачати іншим їхні помилки.
Так.
Ніколи не заздрити.
Ніколи не за.
Жалій інших, але себе.
Так. Захищати слабшого. Так. Насміхатися з чужого горя. Ні. Допомагати тим, хто цього потребує. Так. Ділитися тим, що в тебе є. Так. Ображати інших. Ні. Робити якусь справу не за похвалу. Так. Шанувати працю інших. Так. Бережно відноситись до оточуючого середовища. Дізнаємося, які слова відносяться в нас до зеленого світла. До зеленого світла що ми віднесемо? Добрі вчинки, так. Ще що?
Співчуття.
Співчуття. Добре.
Милосердя.
Милосердя.
І любов.
І любов. Так. Добре, сідай. Що у нас залишилося?
Злі вирази. Зневага, ненависть, погані вчинки – це все недобре.
Все зло, те, що нам не потрібно. Так.